Де знайти кошти, щоб виконати соціальні починання глави держави? Один із варіантів Кабміну – податок на багатство. Депутати його розглянуть наступного місяця.
За розрахунками уряду, сукупно цей, ця ініціатива при, принесе до бюджету України вісімсот мільйонів гривень. Якщо розділити це на кожного пенсіонера, то це вийде приблизно по п'ять гривень на кожного пенсіонера. І виникає очевидне питання, а де ж взяти ще дев'яносто п'ять гривень із тих ста, які пообіцяв Віктор Федорович?
Та навіть якщо любителів розкішного життя оподаткують, то платити вони почнуть лише наступного року. Такі в нас закони.
Проблема состоит в том, что большая часть вот подобного рода новых налогов, насколько я понимаю, исходя из украинского законодательства, может вводиться только с нового налогового периода, то есть с нового года. Каким образом это будет действовать в этом году, это не совсем понятно, да, не, это остается вопросом.
Інше джерело прибутків – митниця, та відомство навряд чи зможе поповнити казну на додаткові шістнадцять мільярдів гривень цього року. Мінімум стільки необхідно, аби реалізувати ідеї президента. Утім, експерти сходяться на думці, що уряд в будь-якому разі намагатиметься виконати поставлені Віктором Януковичем завдання. Питання лише в тому, якою ціною. Тим часом політичний ефект від соціальних ініціатив стане зрозумілим вже після виборів.
Какова э, минимальная задача, вот, которая вполне, на мой взгляд, выполнима: вернуть хотя бы часть избирателей Партии регионов, которые отошли от нее за последние два года.
Нагадаємо, про нові соціальні ініціативи глава держави оголосив сьомого березня. Вони, зокрема, передбачають збільшення виплати пенсіонерам і соціально незахищеним верствам населення, а також видачу компенсацій ошуканим вкладникам Ощадбанку. За різними підрахунками, починання президента коштуватимуть державі від шістнадцяти до двадцяти чотирьох мільярдів гривень.